Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами я, автоексперт Владислав. І сьогодні в нас на огляді динамічний, спортивний, зухвалий, неперевершений авто родом з Японії Nissan Qashqai. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати та поширювати дане відео. Перше покоління даного авто производилось на конвейері з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік та має дуже таких палких своїх фанатів. Саме у нас на огляді авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, яке стало на конвейер на заміну першому поколінню з тринадцятого по двадцять перший рік. Автомобіль зберіг свій, е, дизайн, е, трішечки так з попереднього покоління, але все ж таки у нас рестайлінгова модель, тому тут у нас, е, прослідовуються такі, е, хижі спортивні риси. Я думаю, що молодь його полюбить. Е, хочеться відмітити цей виріз під фари, такі, такий палкий азіат, денні ходові лінії у нас, е, світлодіодні. Е, також не можу не відмітити ось цю хромовану вставку, яка всім своїм видом, ну, буде вирізнятись у потоці, і всі будуть знати, що це їде Nissan. Стосовно решітки радіатора, яка дуже пасує цьому авто, не мог її не відмітити, тому що вона проявляє всю цю хижість, агресію та спортивність даного авто. Також дуже пасують противотуманні фари, примружені такі. Ну, я думаю, авто вам сподобається, а щоб переконатись у цьому, завітайте до нас на тест-драйв, будемо вас чекати. Також хочу додати, що до дизайну дуже імпонують ось такі ось легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. У нас уже зимова гума стоїть, тому що на вулиці зимно. Пластикові вставки, які у нас ідуть по всьому периметру авто, що вас дуже здивує на їзді по пересіченій місцевості, щоб ви якісь там сюрпризи не застали, якісь гілочки, камінчики і тому подобне. Кліренс, до речі, у нас вісімнадцять сантиметрів. Під капотом нас зустрічає дволітровий бензиновий двигун. Е, має потужність сто сорок чотири кінські сили, двісті ньютонометрів крутного моменту, що дуже потужно буде при експлуатації у міському та заміському циклі. У парі цей двигун працює з п'ятиступеневим варіатором, який дуже зарекомендував себе часом та експлуатується і надалі у третьому вже поколінні даного авто.
Е, До речі, друзі, авто побудовано на базі сі ем еф, так само як його брати Nissan X-Trail та Nissan Rogue. Задня частина авто повторює дизайн передньої частини, ті самі завужені фари, е, хромовані вставочки, які дуже доповнюють даний дизайн, та такий ось спойлер, який дуже пасує цьому авто. Стосовно багажнику, багажник у нас об'ємом чотириста сорок літрів, дуже великий, це ще при тому, що не розкладені задні сидіння. Тут нас зустрічає весь комплект всього необхідного, тобто докатка сімнадцятого радіусу та весь інструмент для заміни колеса, якщо на те буде потреба. А ось у розкладеному стані об'єм багажного відділу збільшується вже в два рази, що з легкістю покриє всі ваші базові потреби, тобто можна буде перевезти якусь і мебіль, і техніку, і, я думаю, виїхати на природу, посмажити м'ясо або на рибалку. Вам буде вдосталь цього місця. В салоні нас зустрічає вже дуже приємний такий текстильний другий ряд сидінь. Маємо підлокітник, підстаканники, кріплення Isofix для дитячого сидіння та, е, ремені безпеки для трьох пасажирів. До речі, за с-, таким ось текстильним салоном, я думаю, дуже зручно вам буде доглядати. Тож, друзі, так як в нас на дворі вже дуже зимно, ми не засмучуємося, тому що у нас є підігрів переднього ряду сидінь, клімат-контроль двозонний, до речі, який дуже гарно гріє, мультикермо нас вітає. У нас є круїз-контроль, оновлена вже, е, пр-, приборна панель, підігріви також, е, дзеркал, лобового та заднього скла. Е, якісна аудіосистема та й взагалі дизайн, ну, дуже виразний. Е, що хочеться сказати про цей кросовер. Авто має дуже гарну оглядовість, е, дуже швидко звикаєш до габаритів. Хоч це і кросовер, ну, але він рулиться як звичайний маленький седан. Та завдяки тому, що ми маємо мультикермо, ми можемо виконувати багато різних функцій, так як дзвонити, по ньому приймати дзвінки, е, вхідні, регулювати бортовий комп'ютер та також, е, аудіосистемою керувати і виставляти швидкість на нашому круїз-контролі.
Хочу також відмітити доволі такий високий кліренс вісімнадцять сантиметрів, що буде дуже зручно як новачку, також і досвідченому вже керманичу експлуатувати дане авто у місті. Тобто паркуватись, переживати, що ви зацепите якийсь там бордюр передньою частиною авто, вже не варто. Не можу не відмітити, що розхід у цьому авто при користуванні у міському циклі близько восьми літрів, у заміському близько шести літрів. Тобто там уже ви будете їхати з якоюсь сталою швидкістю на круїз-контролі, воно буде набагато економічніше. У змішаному циклі так і буде, десь близько семи, може навіть і менше. Також хочу відмітити, що у нашого керма є електропідсилення. Тут є два режими вождіння: звичайне і спортивне. У спортивному кермо вже більш таке збите, чіткіше буде відзиватись на ваші маневри. Також хочу ще відмітити, що у нас є електронний ручне гальмо та функція автохолду. Тобто в пробках або десь нагору, коли ви будете стояти, дуже зручно буде вам рушати з місця. До речі, розгін по паспорту до сотні у нас десять секунд, що ми зараз з вами і перевіримо. Ну, що я хочу сказати, розгін був дуже динамічний, втискає тебе в сидіння, варіатор відпрацьовує ну, просто чудово. Мені кажеться, ну, що менше десяти секунд, це однозначно десь секунд вісім біля того. Також хочу відмітити, що вже у другому поколінні дуже гарно попрацювали над шумоізоляцією. А щоб у цьому переконатись, завітайте до нас на тест-драйв. Отже, друзі, підводячи підсумки, якщо вам потрібне авто не бите, не фарбоване, офіційно обслуговувалось, його любили, ним пишались, на ньому їздили кожен день, тоді завітайте до нас. Знаходимось ми у місті Дніпро на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б на території центру автосалону Volvo. Не забувайте також коментувати наші відеоролики, підписуватись та ставити лайки. До зустрічі!